Друзі, всім привіт! Оверлок MEDION M D десять шістсот вісімдесят п'ять, здається, модель. Е, покажу відео, зроблю відео рольовий шов. Дуже популярний рольовий шов. Як на такому оверлоку шити рольовий шов? Дуже просто, дуже якісно ці оверлоки шиють рольовий шов. Ну, звісно, якщо вони налаштовані. Налаштовані, це не, я не маю на увазі тут натяги виставив, що він технічно налаштований і він шиє отакі тканини. Ось, отак прекрасно, що він отак ось шиє. Просто рольовий шов. Для цього нам потрібно викрутити ліву голку. Ліву голочку. Для цього ми просто беремо, обрізаємо тут ниточку. Витягувати її не потрібно. І викручуємо ліву. Це у нас крутілочка буде права голка, ось права. Це ось ліва. Та через камеру поганенько. Ловимо її, бо вона зараз випаде. Открутили трошки, трішечки і витягуємо. При цьому обов'язково дуже важлива інформація. Оцей болтик, оцей гвинтик, зажміть його, не затягуйте, просто наживіть туди, щоб він там. Бо поки ви будете рольовий шов шити, він сам викрутиться і загубите. Тоді буде, ну, трошки, трішечки буде проблема. Все. Потім в цих моделях, в цих оверлоках, для того, щоб шити рольовий шов, треба убрати стіжковий шовний язичок. Ось так це робиться. І затягли. Все. Потім треба зменшити довжину стібка. Поставимо десь на два. Ось. Диференціал у нас на N, диференціал ми не трогаємо. Потім цей у нас натяжитель не працює, натягувач. Цей у нас працює, цей ми поки що залишаємо так, як є. Так як є, це я мав на увазі тільки що я прошив ось фліс товстий, ось прошив. <clears throat> Потім у нас іде нижній петельник, він же лівий, треба додати натягу десь аж на вісім.
Ну, верхній не пам'ятаю, здається, десь отак, наприклад. І беремо, шиємо, беремо ось шифон такий. Це я вже тестував. Ширину шва. Ширина шва в нас виставляється завдяки ножу. Ширина тут сталася, ну, якби, яка була. Зараз заодно подивимося, я не пам'ятаю цей. І поїхали шити. Так, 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 все правильно, поїхали. І трішечки треба витягувати. Не виривати, а трішечки допомогти. І ось такий гарний рольовий шов. Що ми бачимо? Що цей натяжник можна іще трішечки додати. А цей трішки скинути. Все дуже просто. Ось такий якісний рольовий шов. Все дуже просто. Ну, ці оверлоки, ну, я ж кажу, вони дуже якісно роблять рольові шви. Він же рулік, він же там, ну, хто як їх там і кардане там, і, ну, я не знаю, як вони там ще по-різному називаються. Я називаю рольовий шов. Ось такий прекрасний рольовий шов. Ось, друзі. Воно обрізає тканинку, загинає її там на голочку і заплітає. Все дуже просто і доступно. Для того, щоб нам вийти з рольового шва, відповідно, все вертаємо назад. Виходимо, ниточки виводимо, піднімаємо вверх, викручуємо гвинтик цей, ну, трішечки викрутили, і вставляємо голочку назад. Голочки вставляються оцим срезиком туди, від себе. Дуже зручно, беремо просто пінцетиком. Ось. І вставляємо тримач голок. І відповідно затягуємо.
Вставляємо в самий верх, зажали. І у нас виходить, що ліва голка трішечки вище стоїть за праву. Це дуже обов'язково. Відповідно, збільшуємо довжину стібка. Ставимо на чотири. Заправляємо ниточку, вона тут у нас ось рядишком. Ось. У голочку вставляємо. Ще раз кажу, голочки саме краще тут використовувати вісімдесятого номеру. Скидаємо до налаштувань стандартних. І поїхали шити. Поїхали шити. Ага, шить. Ще ж дуже важливо, поїхали. Балалайку. Обов'язково треба нам поставити оцей шовний язичок на місце. Дуже важливо. Бо буде дуже вузька, дуже важкий шов. Ну, дуже цей шов буде вузький, блін. І ось таке у нас виходить шиття. Тут нам треба трішечки додати натяг. І ось такий шов, друзі. Ну, це таке коротеньке відео про рольовий шов. Ще раз зроблю оголошення. У кого такий оверлок не шиє так, то ви і не старайтеся сильно. <laughs> Кому треба налаштувати, настроїти, змазати, швей, обслужити швейну будь-яку техніку. Там оверлоки, розпашивальні машини, швейні машини, звертайтесь. Ось. Під відео я залишаю свій номер телефону, по якому можна зі мною зв'язатися. От, і обсудити роботу і все таке. Все, друзі. Слава Україні і героям слава!